Вітаю, діти! Ми з вами продовжуємо вчитись розв'язувати задачі, і сьогодні ще одне заняття я пропоную присвятити розв'язанню розрахункових задач на домішки. Формули, які ми використовуємо, ми з вами розібрали в першій частині відео. Так, сьогодні в нас друге заняття, тож я нагадаю вам деякі особливості цих задач. Зазвичай ми використовуємо речовини, які по собі є технічними. Що це значить? Це значить, що окрім чистої речовини в їх складі будуть домішки, тобто ті речовини, які входять до складу суміші, але відмінні за складом і властивостями від чистої речовини, основної речовини, і, що важливо, домішки не дають кінцевий продукт реакції. Тому, коли ми будемо вести розрахунки, ми не можемо брати для розрахунків за рівнянням масу технічної речовини. Маємо завжди спочатку позбутись домішок, тобто знайти масу чистої речовини, і тільки цю масу використовувати для розрахунків. Ще хочу наголосити на наступне, діти. Дивіться, якщо нам в таких задачах дають масу, об'єм продукту реакції, то мусимо пам'ятати, що вони утворюються завжди з основної речовини, а не з домішок. Домішки після того, як реакція закінчилась, вони лишаться, тобто вони не дають кінцевий продукт реакції. Отже, які формули ми з вами будемо використовувати? Значить, дивіться, діти, як ми можемо знайти масу технічної речовини? Маса технічної речовини складається з маси чистої речовини і маси домішок. Тепер увага! Як нам розрахувати масову частку чистої речовини? Нам необхідно масу чистої речовини поділити на масу технічної речовини. І якщо відповідь необхідно дати у відсотках, то ми домножимо на сто відсотків. Яким чином можемо шукати масову частку домішок? Можна масу домішок розділити на масу технічної речовини і помножити на сто відсотків. А якщо ви маєте масову частку чистої речовини, то ми можемо масову частку домішок знайти яким чином? Від ста відсотків відняти масову частку чистої речовини.
Запишіть, будь ласка, ще раз ці формули, тримайте їх перед очима для того, щоб вам, вам легше було орієнтуватись при розв'язанні задач. Отже, на сьогодні я пропоную попрацювати з задачами, які були е, під час е, сесій е, Ен Ем Те і З Н О з хімії. Отже, перша задача. Що у нас є за умовою? Нам дають зразок технічного кальцій-карбіду масою двадцять грам. Що значить технічно? Це значить, що він містить домішки. То ми так і маємо зазначити в умові. Маса технічного в дужечках кальцій-карбід має формулу кальцій С два дорівнює двадцять грам. На цей кальцій-карбід подіяли водою, взятою в надлишку, тобто кальцій-карбід прореагував повністю. Внаслідок цього утворився етин кількістю речовини нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Давайте відразу запишемо рівняння реакції. В результаті гідролізу кальцій-карбіду утвориться кальцій-гідроксид і виділиться етин. Записуємо, записуємо в умову кількість етину дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Тепер увага, діти. Не забуваємо, що кальцій-карбід був з домішками, тобто домішки залишаться. Кінцевий продукт етин дасть тільки оцей чистий кальцій-карбід. Що нам необхідно знайти? Нам необхідно обчислити масову частку кальцій-карбіду в зразку вихідному. Масова частка кальцій С два тире невідомо. Отже, діти, що ми маємо за умовою цієї задачі? Ми маємо кількість С два H два. За рівнянням реакції утворилось нуль цілих двадцять п'ять сотих моль С два H два. А тепер увага! С два H два етин дає чистий кальцій-карбід. Тобто, якщо ми знаємо кількість С два H два, то ми можемо знайти, відповідно, і кількість чистого кальцій-карбіду. Як вони співвідносяться за рівнянням реакції? Дивимось на коефіцієнти. Перед кальцій-карбідом коефіцієнт один, тобто його один моль. Перед С два коефіцієнту немає, то теж дорівнює одиниці, тобто теж один моль. Якщо коефіцієнти однакові, то це значить, що і кількості моль речовин однакові, тобто кількість С два H два буде дорівнювати кількості кальцій С два і буде дорівнювати нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Записуємо, діти, кількість кальцію С два дорівнює кількості С два H два і дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Якщо ми знаємо кількість кальцію С два, то ми можемо з легкістю знайти його масу. І це буде маса чистого кальцій-карбіду. Маса чистого кальцій-карбіду. За якою формулою ми шукаємо масу? Нам необхідно кількість помножити на молярну масу. Нагадую, діти, молярна маса чисельно дорівнює відносній молекулярній. Тобто ми її можемо знайти за періодичною системою. Кальцій у складі кальцій-карбіду один атом, тому множимо на відносну атомну масу кальцію на сорок плюс два атоми карбону множимо на дванадцять. Отже, молярна маса відносно молекулярна, а значить і молярна, буде дорівнювати шістдесят чотири. Таким чином підставляємо дані. Маса чистого кальцій-карбіду – це буде N маленьке нуль цілих двадцять п'ять сотих моль, помножити на молярну масу, яка чисельно дорівнює М релятиву, тобто на шістдесят чотири грам на моль. нуль цілих двадцять п'ять сотих – це, по суті, одна четверта. Тобто нам необхідно одну четверту помножити на шістдесят чотири. шістдесят чотири ділимо на чотири, і ми отримали масу чистого кальцій-карбіду шістнадцять грам. Наступне. Як нам знайти масову частку кальцій-карбіду? Зверніться, будь ласка, до формули, яку ми з вами повторили. Для того, щоб знайти масову частку кальцій-карбіду, необхідно масу чистого кальцій-карбіду розділити на масу технічного кальцій-карбіду і помножити на сто відсотків. Підставляємо дані. Маса чистого кальцій-карбіду дорівнює шістнадцять грам. Маса технічного у нас є в умові, зверніть увагу, це двадцять грам, і множимо на сто відсотків. Отже, шістнадцять поділити на два – це буде вісім, вісім помножити на десять – це буде вісімдесят. Масова частка кальцій-карбіду вісімдесят відсотків. Запишіть, будь ласка, відповідь. Наступна задача друга. Запишіть, будь ласка, коротку умову. Що ми маємо? Знову маємо зразок технічного кальцій-карбіду, тобто з домішками. Записуємо в умові маса технічного кальцій С два дорівнює десять грам. На нього подіяли водою, тобто відбувся гідроліз кальцій-карбіду. Що ми отримали в результаті? В результаті отримали кальцій гідроксид і етин.
Що нам відомо? Що об'єм етину, який виділився, дорівнює три цілих тридцять шість сотих літра. Тобто об'єм С два H два дорівнює три цілих тридцять шість сотих літра. І нам необхідно обчислити масову частку домішок у технічному кальцій-карбіді, у зразку, який ми взяли. Тож записуємо питання: масова частка домішок тире невідомо. Тепер увага, діти. Що ми зробимо першим кроком? Ми маємо в умові задачі об'єм С два H два. Це той об'єм, який дав чистий кальцій-карбід. Тож ми можемо з легкістю знайти його кількість і потім вести розрахунок за рівнянням реакції. Отже, перша наша дія. Записуємо: кількість С два H два дорівнює об'єм розділити на об'єм молярний. Об'єм за умовою три цілих тридцять шість сотих літри, а об'єм молярний – це величина стала. Будь-який газ кількістю один моль буде займати об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літри, якщо виміри проводимо за ен у нормальних умов. Тобто можемо використовувати об'єм молярний, бо в умові в нас вказано, що ми взяли нормальні умови. Розділили на об'єм молярний двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. Що ми в результаті отримали? В результаті отримали кількість С два H два нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. Ту кількість С два H два, яку ми отримали, використовуючи дані умови, ми пишемо в рівняння над формулою С два H два. Тепер увага, дивимося на співвідношення. Кількість кальцію С два дорівнює один моль і кількість С два H два теж один моль, бо коефіцієнти перед формулами цих учасників реакції один і один. Тобто кількості моль за рівнянням однакові, а значить і за умовою будуть однакові. Кількість кальцію С два дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. Запишемо це другою дією. Кількість кальцію С два дорівнює кількості С два H два і дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. Продукт реакції С два H два дав чистий кальцій-карбід. Тобто ми з вами можемо знайти масу чистого кальцій-карбіду, якщо відома його кількість. За якою формулою? Маємо n маленьке кількість речовини помножити на молярну масу. N маленьке дорівнює нуль цілих п'ятнадцять сотих моль. Молярну масу ми шукали в попередній задачі, і вона дорівнює для кальцій-карбіду шістдесят чотири грам на моль.
Маса чистого кальцій-карбіду дорівнює дев'ять цілих шість десятих грам. Далі ми можемо рухатись з вами двома шляхами. Ми можемо знайти масову частку чистого кальцій-карбіду. І для того, щоб знайти масову частку домішок, від ста відняти масову частку чистого кальцій-карбіду. А можемо знайти масу домішок. Як ми будемо шукати масу домішок? Для того, щоб знайти масу домішок, нам необхідно від маси технічного кальцій-карбіду відняти масу чистого кальцій-карбіду. Маса технічного за умовою дорівнює десять грам. Маса чистого кальцій-карбіду ми знайшли третьою дією дев'ять цілих шість десятих грам. Отже, маса домішок буде дорівнювати нуль цілих чотири десятих грам. Ну і нам залишилось знайти масову частку домішок. Що ми можемо зробити для цього? Маємо масу домішок розділити на масу технічного кальцій-карбіду і помножити на сто відсотків. Маса домішок дорівнює нуль цілих чотири десятих грам, маса технічного десять грам і множимо на сто відсотків. нуль і нуль скоротили, нуль цілих чотири десятих помножити на десять, і ми отримали відповідь чотири відсотки. Тобто в десяти грамах технічного кальцій-карбіду буде міститись чотири відсотки домішок. Наступна задача. Значить, зверніть увагу, будь ласка, діти, ця задача буде вже трошечки складнішою, так? І е, такі задачі, в яких ми маємо два запитання, кожне з яких оцінюється е, окремо в один бал, називають кластерними задачами. Тож працюємо, аналізуємо умову. Значить, що ми маємо? Ми маємо технічний кальцій-карбід масою вісімсот грам. Записуємо маса технічного кальцій-карбіду дорівнює вісімсот грам. Одержали етин, тобто перше рівняння реакції. З кальцій-карбіду гідролізом отримали етин. Ця реакція в нас була вже в попередніх задачах, ми її згадували, так, діти? Тобто утвориться кальцій-гідроксид і С два H два. А тепер далі. Що нам відомо далі? Що цей етин, який ми одержали, повністю перетворили на альдегід за реакцією Кучерова. Що це за реакція? Реакція Кучерова – це реакція гідратації етину. Гідратацію етину, тобто приєднанням води до етину, у присутності сульфатної кислоти концентрованої двохвалентної ртуті, солей двохвалентної ртуті, ми отримуємо альдегід етаналь. Ось рівняння цієї реакції. Далі. Отриманий етаналь, увага, частково окиснили до етанової кислоти. Як ми можемо записати рівняння цієї реакції? Ми будемо писати у вигляді стехіометричної схеми, тобто не будемо брати всіх учасників реакції. Часткове окиснення ми можемо яким чином позначати? Ось так в квадратних дужечках писати оксиген. Ще раз діти читаємо. Внаслідок часткового окиснення одержаного альдегіду утворилася етанова кислота. Тобто ми показали процес часткового окиснення і продукт реакції – це буде відома вам етанова кислота. Маса кислоти, яка утворилась, дорівнює шістсот грам. Тобто маса етанової кислоти дорівнює шістсот грам. Що нам необхідно знайти? Маємо два питання. Перше, нам необхідно знайти об'єм С два H два. І друге питання, нам необхідно знайти масову частку чистої речовини в технічному кальцій-карбіді. Для того, щоб нам було зручніше, я зараз зміню колір олівчика. Так? Тепер увага, діти. Ми маємо за умовою масу С H три С О О H. Це продукт реакції. Якщо це продукт реакції, то його ми отримали в результаті з чистої речовини. Таким чином, якщо ми знайдемо кількість С H три С О H, то можемо поступово по кожному з цих рівнянь реакції вийти на кількість чистого кальцій-карбіду. Перша дія. Записуємо. Кількість С H три С О О H. Щоб знайти кількість за відомою масою, ми маємо масу розділити на молярну масу. Маса кислоти за умовою дорівнює шістсот грам, а молярна маса шістдесят грам на моль. Таким чином, шістдесят ми розділили на шість і отримали кількість моль кислоти десять моль. Записуємо над формулою кислоти десять моль.
Тепер увага, діти. В даному випадку у нас скрізь співвідношення один до одного. Так? Тобто, якщо кількість кислоти це H три С О H десять моль, то кількість альдегіду, з якого ми отримали цю кислоту, теж дорівнює десять моль. Альдегід ми отримали з другої реакції. Так? Тобто весь альдегід перейшов з другої реакції, тобто його десять моль. Знову ж дивимось на співвідношення. Це два H два один моль і Це H три С О H, С H О теж один моль. Тому кількість альдегіду дорівнює кількості етину і дорівнює десять моль. Звідки ми взяли етин? З першої реакції. Тобто по першій реакції мало бути десять моль етину, і потім ці десять моль ми гідро... провели реакцію гідратації, отримали десять моль альдегіду, окиснили альдегід і отримали десять моль кислоти. Далі, діти, по першому рівнянню реакції. Співвідношення кальцій-карбіду і етину один до одного, а значить кількість кальцій-карбіду буде дорівнювати десять моль. Бачите, ось так можемо робити перехід за послідовними рівняннями реакції. Давайте ми з вами це пропишемо. Яким чином? Кількість С H три С О О H дорівнює кількості С H три С H О дорівнює кількості С два H два і дорівнює кількості кальцій С два. Нам необхідно знайти першим питанням об'єм С два H два. Як ми будемо шукати об'єм, якщо в нас відома кількість? Нам необхідно кількість помножити на об'єм молярний. Кількість С два H два дорівнює десять моль. десять моль множимо на двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль, і ми отримали об'єм С два H два двісті двадцять чотири літра. Перша відповідь є. Далі, друге питання. Масова частка чистого кальцій-карбіду. Діти, ми вже маємо масу, вибачаюсь, кількість моль кальцій-карбіду. А значить, з легкістю можемо знайти його масу, і це буде маса чистого кальцій-карбіду. Що ми для цього зробимо? Кількість помножимо на молярну масу, кількість дорівнює десять моль, молярна маса, рахували вже в попередніх задачах, дорівнює шістдесят чотири грам на моль.
Отже, маса чистого кальцій-карбіду буде дорівнювати шістсот сорок грам. І нам залишилось знайти його масову частку. Тож записуємо. Масова частка чистого кальцій-карбіду. Що нам необхідно зробити, діти? Нам необхідно масу чистого кальцій-карбіду, тобто шістсот сорок грам, розділити на масу технічного кальцій-карбіду. Масу технічного ми маємо з умови вісімсот грам. І помножити на сто відсотків. Нулі ми можемо скоротити, і в нас вийшло шістсот сорок розділити на вісім. шістдесят чотири на вісім – це в нас буде вісім, і додали один нуль, тобто отримали відповідь вісімдесят відсотків. Це буде масова частка чистого кальцій-карбіду в технічному. Дякую за увагу, до зустрічі на наступному занятті.